Доброго ранку, Україна! Зараз шоста година. І ось результат того заморозку вночі. Зараз шоста година і майже два градуси. Мінус два. Тут один. Мало того, ці термометри китайські, вони мають розбіжність, а ця тонка лінія розділу плюс один, мінус один між тими градусниками, це прямо якесь лихо. Ну, от в бутилках зверху льодом покрито, а там збережено, я надіюсь. А тут кущики молоді вкриті. Видно, як льодом покрило. Ну, суть діло в тому, що я робив дождювання оце з п'ятої години ранку до шостої. Чотири рази я пройшовся по своєму винограднику. І то тільки ту нижню частину. У мене ділянка, хто дивиться мої відео, знає, моя ділянка оце до парника, це, до, це низ. І ось тут було мінус один, мінус два. А вже де парник і вище там парники, там вже була нульова, а в дворі плюс один. Так, суть діла в тому, що теплі повітряні маси все-таки вони піднімаються вище, а холод падає нижче. Ну, скажу, надіюсь, що ті бруньки мої, вони ніби якби то плівочкою тонкою покриті льоду. Думаю, що вони будуть збережені. Ось травичка пришерхла, мороз впав. Оті молоді свої посадки я прикрив тряпками різними, одежею. Ну, а старі кущі вже вкривати, знімати це, це взагалі геморойна справа, було б неможливо.
Це було б неможливо. Ну, ось тут видно вже, вже відстає, відтаює. В бутилках, під бутилками, я надіюсь, не буду відкривати зараз. Ну і що, зараз зайду в теплицю гляну. Ну, в теплиці поки тут все живе, ну, той китайський термометр показує нам, що мінус один. Мінус один було. Так що під плівкою в теплиці, думаю, видно, от верх теплиці всей покритий заморозю такою. Минулу ніч я дождювання не робив, а ось цю ніч вже прийшлось, тому що температура все-таки опустилася нижче нуля, особливо на нижній ділянці мого винограду. А ось тут вже вище від цього парника, де мої старі кущі, тут нуль було. Так що тут, я думаю, я тут і не дождював, нічого не бризгав. Ну, надіюсь, що ці бруньки все-таки не примерзли. Живі. Думаю, що живі. І ось тут в мене між тепличками, де мій старий виноград. Ну, тут не зачепило. Надіюсь, що не зачепило. Но діло в тому, що ще наперед на слідуючі ночі все-таки ті прогнози невтішні. Обіцяють, ще будуть приморозки до вівторка, до середи, мабуть. Вон сусідка також повкривала свої виногради. Ну ось так ось.
І ще один момент нагадав, в мене ж є такі термометри професійні якісь, ртутні. І ось треба було, щось я забувся за них, треба було точно їх повиставляти. Маю два штучки таких. Це не те, що китайське Г ненадійне. Між різними термометрами там різниця кілька градусів. А це вже дуже важливо оприділяти. Ну, вже на слідчу ніч я буду орієнтуватися по них. Ну що, пережили цю ніч. Надіюся, що і слідуючі ночі <clears throat> також вдасться зберегти свої виногради. Бажаю всім виноградарям зберегтись від тих приморозків, заморозків. Бажаю удачі всім. Бувайте!